Ось спікся мій пиріг, 35 хвилин випікався. Сьогодні е, хочеться мені щось спекти. Думала-думала. Спечу я сьогодні яблучний пиріг. Але не дріжджовий, а такий бісквітний чи то не бісквітний, вже ж який вийде. Значить, так, ось у мене є три яблучка таких. Вони в мене кисленькі. От. Зараз я їх почищу і покришу. Можна потерти на великій такі терці, але я їх просто дрібнесенько покришу. Чим дівчатка подобається мені цей пиріг, тим що безмороки. Швидко все позмішувати інгредієнти і все Це Яблука я так кришу дрібненько. От. І вже духовку включила навіть нагріватися. Десь на 180 градусів. Так, дівчатка, яблучка я покришила, відставляю їх в сторону поки що. Тепер беру я 4 курячих яєчка. Далі 100 грамів цукру треба. Поклала цукор, тепер хочу ванільки покласти Ложку. Ванільного цукру. І оце треба збити, дівчата, хто міксером, хто ручним міксером, збити до до однорідності, щоб побіліло. Дівчатка, ось так маса трішки побіліла в мене. Тепер додаю я сюди борошно 150 г, десь з півчайної ложки розпушувача. На борошно. І теж гарно вимішую. Ось так, дівчатка, я винісила гарненько. Тепер я беру форму. У мене, звичайно, сковорідка. застілаю пергаментом. Викладаю яблука сюди на дно. Якщо яблука кислі, то можна трішки притрусити цукром. І виливаю. Тісто зверху на яблука. Все вийде, все буде добре. Головне, тісто любить тишу, спокій. Все вийде. Тепер гарно розрівнюю. А духовка вже нагрілася. Ось так я виклала тісто зверху на яблука і ставлю в духовку. 180 градусів, десь хвилин може на 25. Ось пікся мій пиріг. 35 хвилин. Випікався. Не можу дочекатися, що в мене вийшло. Але пахне смачно. Дівчатка зверху попросила я цукровою пудрою. Ще теплий, але вже так кортить розрізати. Дуже портить. Хочеться подивитися, що тут в мене вийшло. Ось такий. Ось такі. Ну що, дівчата скуштує? Смачне. дівчата рекомендую. Дуже легко і смачно 100%. Супер. Кому подобаються мої рецепти, ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть в коментарях щось. Я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові! До зустрічі!